Супер тікток з Аврори. Короче, як зробити вічну підсвітку для дома? Показую, ребята, якщо в тебе є паяльник і руки, дивися, бач світильник. Беремо цей світильник. Бач світильник, беремо цей світильник. Сейчас я беру ці два світильника, купляю, і я покажу, як зробити вічний світ. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, оце оплатити. Хоча.
Ухтишка, молодець, тепер прикладай.
Спасибо, ще ніхто мене так не свалив, не хвалив. Так, во. Тулимо.
Хе, оплата пройшла. Супер.
Оплата пройшла, все, купили. Погнали зараз сделать вечный свет для дому. <laughs>
Берем набор від Володимира, "Зроби сам" називається. І в нас що буде? Перше, батарея фірмова фірми L G на три тисячі двісті міліампер годин. Плата зарядки із захистом Type-C. І два проводка залужені, вже все готове. Тепер дивися, що тобі робити. Береш будь-який прожектор чи ліхтарик з Аврорки, любий пластмасовий з більш-менш нормальним корпусом. Розбираємо його. Розкрутив. Я думаю, отвертка є вдома. Надіюсь. Пожалуйста, дивися, яка тут система. Система взагалі не лежачого. Просто ось акум накинутий без нічого. Ти ж ці два проводки від акумулятора і впаюєш сюди. Червоний, значить, у нас до плюса, а цей у нас до мінуса. І все. Якщо ти не маєш вдома паяльника, або тобі ліньки паять, або боїшся паять, даже прощий варіант є, ребята. Просто прощий варіант. Дивися. Береш ножнички. Раз. Раз. Будь ласка. Плюс до плюса можеш скрутити. Ось диви, просто скрутив. Ізоленточкою просто береш, скріпляєш. Другий з'єднали. Кусочок ізоленти. Я думаю, ізолента у вас є. Будь ласка, збірка готов. Провіряємо. Лупе як не в себе. Це ще не все, ребята. Вона заряджатиметься не тільки від сонячної панельки, вона заряджатиметься ось від сітєвого зарядного. Твоя задача взяти просто ножичок канцелярський, а, знайти на платі те місце, куди ти хочеш. Дивись.